Зараз ми розкладаємо, можна сказати, як воно називається по-правильному, наземну станцію. Ну, по факту підключаємо пульт до антени. Наземна станція в нас, ну, типу, по документам це ось ця штучка. Називається, типу, розкладання безпілотного авіаційного комплексу. Тобто ми його розкладаємо повністю. Там хлопці зверху розставляють антенну, точніше підсилювач сигналу. Антенну-усилитель, як русські пишуть себе в цих.